Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо за заморозки, тому що вони вже починаються. Я б навіть назвав це не заморозками, а морозами. І заодно повідповідаю трохи на питання, які мені задавали люди буквально недавно. Річ в тому, що десь починаючи з суботи, дуже різко міняється погода, приходять навіть сніга. Там я дивився, на весь день стоїть сніг, ох, сонце сліпить, не можна сидіти. На весь день стоїть сніг в неділю з вітром мінус, не мінус, а дев'ять метрів в секунду. А це по Житомирській області. Тобто це ще й кургани якісь понаметає, а на день ноль. Ну, може зміниться погода, може буде мокрий сніг з дощем. Тому що а, змінюється з там, південного, західного вітру на північний. А північний вітер в таку пору це завжди, я б сказав би, проблема. І а, перше, що померзне, це абрикоси, тому що вони зараз масово цвітуть, і навряд чи в цьому році у нас на півночі вони будуть. Так само було і в тому році, теж десь на початку квітня вони цвіли, і потім прийшли морози, і та абрикоса вся просто посипалася. Якщо брати, мене, мене часто питають там за часник, чи боїться він, чи не боїться. Друзі, приморозків він не боїться. А от там така ситуація цікава, там два дня, що там стоїть на день навіть мінус, близько ноля, повернений на північний вітер. Тут я не скажу, чи він померзне, тому що тут буває по-різному. Якщо брати північ під питанням, ну, як показує практика, були і такі морози, то ну, кончики були жовті, тому що біля нього ніхто ніколи не ходив там з аміачною селітрою, з добривами, тому що земля посна і так далі. Тому сказати там, від чого точно він жовтів, важко. А якщо так от зараз взяти, наприклад, оці всі ділянки, які де він посходив, і прийшли такі морози, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Або він примерзне, або він не примерзне. Все буде упиратися, з чим буде мороз. Якщо мороз буде і дуть вітер і похмуро, ну це не така, така це страшна історія. А от якщо ясно буде, а ясно буде, це зазвичай вранці конденсат, підвищена вологість, ну, може бути біда з часником. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. А смисла його великого накривати немає, тому що він там ще в нас не сильно посходив. Це там, де я ось тіткін часник показував, ви, напевно, бачили, там, да, там можна було б його і накрити. Но, повторюся, все буде залежати від того, наскільки сильні будуть ці приморозки. А якщо брати, наприклад, картоплю, ну, у нас вона ще точно не сходить, ми тільки ось недавно її кинули. Тітка сьогодні то досаджує, там декілька ультраранніх грядок рив'єри на продаж, то за картоплю ми поки що не переживаємо.
Полуниця теж зараз у мене, я бутонів не бачу. Якщо брати там центральні південні регіони, ситуація буде інша. Якщо вже є перші бутони, це зазвичай, ну, сигнал, що вже треба накривати полуницю від мороза, тому що перші бутони – це зазвичай самі крупні ягоди. І це тільки перші бутони з'являлися, я завжди бігав з цим білим агроволокном. Добре, що в цьому році в мене не стільки багато полуниці, тому що я просто не зміг фізично цим займатися, бо ось я цей розсадник докопати ніяк не можу, а ще й е, з агроволокном бігати. Ну, цьому підтверджені на, насамперед е, ранні сорти або сорти, які висаджені під плівку е, і так далі. Навіть зараз, якщо взяти південну там Україну, центральну Україну, я думаю, їх це також коснеться, е, похолодає суттєво. Тому треба готуватися, ще декілька днів є. Е, найкраще мені сподобалось, що працювало, з практики скажу, як і плівка, так і агроволокно. Різниці особливо не побачив. Агроволокно агариновське тридцятка працювала, плівка була в мене, виходить, сто мікрон, по-моєму, якщо не помиляюся, парникова мене, вона не теплична, парникова була. То справлялося. Люди писали, що не справляється, там оце обливання водою там і так далі. От зараз сади, в кого цвітуть там абрикосові, да, там, може якісь там сливи, да, там, то, ну, блін, знову буде прольот, я думаю. Задимлення не працює, тому що вітер подув його, той дим роз, рознесло і так далі. Я дивлюся, якось в Іспанії, знаєте, що робили? Брали лампи, ставили під деревами, підпалювали ці керосинові, і так весь сад аж палав. Ну, я не знаю, чи в Україні це буде а, дозволено робити. І, ну, бачите, можете навіть в новостях подивитися, як в Іспанії врятували сади. То щось схоже можна і зробити в себе. Ну, тут вибір: або рятувати сад, або надіятись на краще. Ну, надіятись на краще – така собі історія, тому що в тому році південь теж від заморозків постраждав. І особисто моя думка, що, ну, це не останні. Це не останні заморозки. Я думаю, що вони ще будуть і в середині місяця. Потім після цих заморозків знову піде тепло, суттєве тепло, почне сходити гарно картопелька. Може, якісь ультраранні пташки підуть садити помідори там, чи перець, а потім знову прийдуть заморозки. І можуть вони бути в кінці травня, ті заморозки. Все буде, друзі, вирішувати, от, а, який буде вітер. Буде дуть південь, ну буде тепло. Буде дуть північ, ну буде біда. І за моїми спостереженнями, десь до початку літа, якщо на Поліссі повертає на північ, ну, в більшості випадках це заморозки. А нерідко буває, що після шквальних таких злив з градом, з грозою повертає там на північний вітер і буває там дійсно мерзне навіть на початку літа. Таких, кстати, було, по-моєму, в сезоні дві тисячі двадцять третього, і тоді, пам'ятаю, в Білорусі теж конкретно все повимерзало, все стояло чорне, помідори, там картопля, навіть наше село це якби затронуло. Але зараз у нас що виходить? Майже середина весни, типова ситуація для північної України, ну і для південної <laughs> також. Тому, друзі, надіюсь, всім все понятно. Ставте цьому відео лайк, ну і чекайте наступні відео.